Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, останнім часом на львівському авторинку вже стає все більше автомобілей, вибір стає все ширшим, вже можна щось, щось вибрати, особливо з кросоверів. Е, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд за домовленістю в інші міста. Е, нижче номер телефону до Василя, він займається у нас автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба вибирати десь точково автомобілі, їх перевіряти. Е, всю інформацію вам нададуть. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте нас лайком і коментарем. Гарного перегляду! Ford Focus, сімнадцятий рік, десять, десять чотириста сімдесят вісім ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, сто двадцять одна тисяча пробіг, контакти до власника є. Так, показую салон, передні електросклопідйомники, мультикермо, автоматична коробка, кондиціонер. Мерседес С-клас в універсалі, десятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач. Контакти є. Так, салон комбінований. Отак виглядає. Є парктроніки. П'ятий гольф, сьомий рік, шість чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензин ем пі ай, на механіці є сервісна книжка, двісті сім тисяч пробіг. Контакти видно. Угу. Так, показую стан максимально, чотири електросклопідйомники. Сонечко трошки засвітлює. Спробую показати. Стан керма, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей.
Є парктроніки. Opel Astra K, сімнадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механіці, сто десять кінських сил, двісті тисяч пробіг. Контакти має бути вам видно. То зачинене. Отак показую. Hyundai ай тридцять, восьмий рік, п'ять триста ціна, один і шість дизель на механічній коробці передач, сто шістнадцять кінських сил, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, свіжо пригнана. Контакти є. Так, показую стан, п'ятиступенева механіка, мультикермо, чотири електросклопідйомники, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, друзі, показую три машинки по черзі. Тут у нас Renault Zoe двадцятого року, двадцять одна дев'ятсот п'ятдесят, сто десять кінських сил потужність, так, електромобіль, три тисячі всього пробіг. Контакти зараз буду показувати на іншій машині. Показую, як вона виглядає. Ще таких свіжих на ринку мені не траплялося. Ну, стан, думаю, нема сенсу показувати, просто показую, як вона виглядає. Бо за стільки пробігу. Так, парктроніки є. Так, наступний у нас Меган. Меган в хетчбеку. шістнадцятий рік. дванадцять двісті п'ятдесят ціна. один і шість дизель на механіці. сто одна тисяча пробіг. Тут контакти є до власника, і це є контакти і до Зої, і до наступної машини також. Там буде у нас бе вісім Passat. Так, в салоні не будемо турбувати власників. Так, є парктроніки. Так, тут теж будуть парктроніки. бе вісім в універсалі. п'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, триста десять тисяч пробіг, контакти як на Мегані було на цінничку. Так, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, авто в чехлі і, ну, от приблизно вам, щоб хоч трошки стан показати.
Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, дисплей. Так, друзі, знімаємо Ланос на ваші прохання. Восьмий рік, дві тисячі шістсот п'ятдесят ціна, один власник, один і п'ять газ, газ-бензин, так. Так, гідропідсилювачі є, це польська збірка. сто п'ятдесят тисяч пробіг, контакти тут. Так, польську збірку більше цінують, тому показую, як вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Так. Мерседес С Л К триста двадцятий, сьомий рік, десять тисяч ціна, три і два дизель на автоматичній коробці передач, двісті двадцять чотири кінські сили, двісті тридцять сім тисяч пробіг, контакти до власника тут. Так, авто зачинене, але видно все добре. А, дякую. Дякую. Так, дивіться, як воно виглядає. Ну, це як для ринку ексклюзивне авто. Зазвичай їх немає. Показую стан, підігріви сидінь, так, і парктроніки. І ще одне ексклюзивне авто Infiniti. чотирнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач, сто сімдесят кінських сил, дев'яносто тисяч пробіг, тут є контакти. Показую шкіряний салон. Так виглядає, якщо буде вам видно. Audi А чотири, ой, перепрошую, А шість, повний привід, шістнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, преміум плюс комплектація, сто дев'ять тисяч пробіг. Контакти тут. Дякую. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. Показати вам стан. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Ну, тут хороша комплектація, тому... Так, є ще люк.
Не будемо зупинятись. Йдемо далі. Так, є парктроніки, деталі до власника. Renault Megane в комплектації Bose, дванадцятий рік, дев'ять тисяч ціна, один і п'ять дизель на механічній коробці передач. Авто не фарбоване, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Тут є контакти. Так, чотири електросклопідйомники. Так, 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 так. Стан сидіння, бачите? Приблизно. Тут чохли кинули, щоб, щоб зберегти, напевно, сидіння. Виглядає кермо. Шестиступенева механіка. Виглядає. Так, є люк. І то навіть ні, то панорамний дах тут ще. Так, показую Bose, акустика, фаркоп і парктроніки. Так, друзі, ексклюзивів на ринку сьогодні багато. Знайшли Dodge Challenger. п'ятнадцять, кінець п'ятнадцятого року, дев'ятнадцять тисяч ціна, три і шість бензин, автоматичній коробці передач, триста шість кінських сил, сто двадцять дев'ять тисяч пробіг. Контакти до власника є, кого цікавить таке авто. Так, тут бачите такий колір хакі металік, а капот чорний. Так, показую здалеку, щоб було видно. Цікаво виглядає. Чорний дах. Ой, яка дверка важка. Електрокар Renault Zoe, чотирнадцятий рік, кінець чотирнадцятого року, одинадцять сімсот ціна. Автоматична коробка, звичайно, сорок п'ять тисяч пробіг, контакти тут є. Так, показую. Зараз сонечко таке сьогодні яскраве, тепленьке, але для камери не дуже добре. Так, бачите, стан керма. Часто просите бюджетні автомобілі, знайшли Passat бе чотири, дев'яносто шостий рік, три триста ціна, двохлітровий газ-бензин на механіці, триста тридцять тисяч пробіг. Контакти до власника є. Заважати не будемо, зауточнюйте все. Є і такі автомобілі на ринку. Так, є фаркоп.
Audi а чотири в універсалі, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять триста ціна. Двохлітровий дизель на механіці, двісті дев'ять тисяч пробіг, авто пригнане з Німеччини, контакти тут є, авто без підкрасів і обслужене. Так, є ще Volvo ві п'ятдесят, ой, перепрошую, ві сімдесят, п'ятнадцятого року, один і шість дизель, тринадцять п'ятсот ціна. І Шкода сім, сімнадцятий рік, один і шість дизель в седані, дванадцять чотириста. То зачинене, шестиступенева механіка. А, вже відкрита? Закрита. Ага, дякую, гарно. Ні, добре, добре, що закриваєте, звичайно. А, випадково. Добре, так показуємо стан. Чотири електросклопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, так, я сказала, що вона обслужена. За деталями вже до власника. Так, є, е, є в нас парктроніки ще. Шкода Фабія, десятий рік, чотири п'ятсот ціна, один і два бензин на механічній коробці передач. Так, шини ще йдуть, вже зимова, напевно, резина. сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, контакти тут. Ні, на машині вже стоїть зимова, зимові шини, тому, напевно, ще літні йдуть до неї. Так, кого цікавить, можливо, стан. Сьомий гольф в універсалі. Так, п'ятнадцятий рік, одинадцять вісімсот ціна, один і шість дизель, сто десять кінських сил в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Механічна коробка передач, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Чотири електросклопідйомники. Так, регулювання сидінь, комбінований салон, мультикермо, п'ятиступенева механіка і підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей і парктроніки. Hyundai Accent дев'ять сімсот, так, на старті. вісімнадцятий рік, виробник Корея, один і чотири бензин, на механіці, авто обслужене, без підкрасів, без дефектів, сто сім кінських сил двигун, сто тридцять тисяч пробіг, тут є контакти до власника, так, присутня, присутня сервісна історія. Автомобіль чесний, від власника. Показую, як виглядає.
Шестиступенева механіка. Є кондиціонер, дисплей. Октавія А п'ять в універсалі в рідній фарбі. Дев'ятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і вісім бензин на механіці. сто дев'яносто три тисячі пробіг. Тут є контакти. Як і просили, є авто з бензиновим двигуном. Так, шестиступенева механіка. Так, спробую з тої сторони показати.
Машинами я її і
Так, дозвольте. Так вона виглядає. Чотири електросклопідйомники, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль і парктроніки. Б сім Passat в універсалі. Так, бачите, є, якщо буде вам видно, нюанси по капоту. дванадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, двохлітровий дизель, сто сімдесят три тисячі пробіг, контакти тут є. Комбінований салон, шестиступенева механіка, мультикермо. Так виглядає. Клімат-контроль і парктроніки.